Вітаю! Ви на каналі Адвокатського об'єднання Barristers. І це рубрика «Нотатки адвоката». Сьогодні поговоримо про злочини у сфері криптовалют, а саме відповідальність за злом криптобірж та криптогаманців, які наслідки можуть чекати правопорушників та що каже міжнародна та національна практика. То як відбувається злом криптобірж і криптогаманців? Злочинці використовують різноманітні методи. Наприклад, використання шкідливого програмного забезпечення за допомогою програм, які крадуть приватні ключі або підміняють адреси транзакцій. Соціальна інженерія – це маніпуляція користувачами для отримання конфіденційної інформації. Злам серверів, тобто атаки на криптобіржі через вразливості в коді або внутрішніх системах. Міжнародна практика протидії в даний час більш розвинута. Наприклад, у США нещодавно суд виніс вирок відносно хакера у вигляді позбавлення волі на строк 20 років за викрадення криптовалют через атаку на біржу. Європейський Союз активно співпрацює з Інтерполом та Європолом, що дозволяє швидко відстежувати злочинців і конфіскувати активи. У Китаї за кіберзлочини у сфері криптовалют можуть призначити вищу міру покарання, якщо збитки вважаються надзвичайно великими. Яка відповідальність за злом криптобірж в Україні? В Україні на даний час немає окремої статті Кримінального кодексу, яка б прямо регулювала кіберзлочини з криптовалютами. Однак такі дії можуть кваліфікуватися за деякими статтями, наприклад, такими як стаття 361 Кримінального кодексу України – це несанкціоноване втручання в роботу інформаційних мереж. Стаття 209 – відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом. Стаття 190 – шахрайство. Стаття 185 – крадіжка. Такий перелік безумовно вказує на необхідність внесення змін до Кримінального кодексу України із визначенням статей, які будуть відноситись безпосередньо до злочинів з криптовалютами. Постає питання, як повернути викрадену криптовалюту, якщо таке вже сталося? Перше. Звернення до правоохоронних органів. Непоодинокі випадки, коли біржі допомагали відстежувати активи. Друге. Моніторинг блокчейну. Існують сервіси, що допомагають відстежити переміщення коштів. Третє. Юридичне блокування. Суди накладають арешти на активи, які знаходяться на біржах та криптогаманцях задля подальшого повернення їх власнику.
Отже, уникайте зберігання великих сум на біржах, вони не гарантують 100% безпеки. Використовуйте апаратні гаманці, вони значно безпечніші за онлайн-сервіси. Використовуйте двофакторну аутентифікацію для своїх аккаунтів. Висновок такий: злом криптобірж та криптогаманців – це серйозний злочин, який карається як в Україні, так і за кордоном. Якщо ви стали жертвою такого злочину, важливо діяти швидко. З вами був адвокат Жовтан. До зустрічі в наступному випуску.